І знову про туші. Туш для вій Mary Kay. Mary Kay має сім видів туші. Бестселером і лідером продажі завжди була «Сенсація». Вона представлена у двох варіантах – чорний та коричневий. Коричнева туш робить погляд більш м'яким. Вона підходить блондинкам, рудоволосим, жінкам елегантного віку, хто не фарбує волосся. Унікальність туші «Сенсації» є її щіточка Smart Pen. Називається розумна щіточка. Ця щіточка-розумниця набирає скільки туші, скільки потрібно, не осипається до дванадцяти годин. Бджолиний віск – головний інгредієнт, надає віям блиску. Туш Lash Love – ідеальний об'єм. Вона має силіконову щіточку і дарує віям бездоганний здоровий вигляд. Ексклюзивний комплекс Panthenol Pro доглядає за віями і зволожує їх. Щіточка допомагає прокрасити вії до самих малесеньких. Малесенькі, коротесенькі щетинки прокрашують вії, а довгі одразу розчісують їх. І новинка – туш для вій Great Heights подовжує вії до сімдесяти п'яти відсотків. Великі висоти. Зручна щіточка, силіконова, вигнута, профарбовує навіть найкоротші вії, немов огортає вії, відчувається невагомою. Туш містить пантенол, вітамін Б п'ять, вітамін Е, вії залишаються зволожені і здорові. Спробуйте і з першого погляду закохайтесь. А я запрошую всіх бажаючих протестувати, спробувати, підібрати туш для ваших вій в домашній затишній обстановці.